В місті Тетіїві, в мікрорайоні Слобода, місцеві мешканці не порозумілися з орендарем ставка. Орендар почав спускати воду, щоб виловити рибу, а вода почала підтоплювати людські городи. Коли люди хотіли самі закрити воду, орендар їм не дав. Не дав цього зробити. Люди телефонували до міського голови, який уклав угоду з орендарем, але наш відкритий для всіх міський голова слухавку так і не взяв. Не царська справа відволікатися на всякі такі дрібниці. Разом з тим, люди телефонували до поліції. Поліція прибула в складі чотирьох поліцейських, вислухавши одну і другу сторону конфлікту, поліція почала переконувати, щоб сторони конфлікту домовилися між собою. Після цього сторони ще раз обмінялися взаємними звинуваченнями, і орендар погодився закрити воду. Міська влада знає про ці проблеми, так як це відбувається уже не один рік. Не поспішає вирішувати ці проблеми. За словами жителів, яких город біля ставка, вони неодноразово зверталися до міської ради, але результат дорівнює нулю. Як все відбувалося, дивіться далі.
Від якого числа ваші бумаги, скажіть? Ви вже третій год тут працюєте.
Хай закриє воду і виловлює.
Це ж третій год уже колотите людьми.
Не буде води, я вже знаю.
Я питаю, Кримінальну відповідальність Кримінального кодексу.
Закрий, Саша, воду, пожалуйста.
Кримінальне, кодекс, за ці городи, за все остальне.
Зовсім інші відповідальні особи, а не ви.
Кидав, Рибу кидав, то вони, блядь, засрали його. Закрий.
На город треба вивезти.
Вони мені не вони мені не підчиняються.
Мене межі
Ті діти, ті підчиняються? Ні, мені не підчиняються.
Я на чуже не вилізла.
Це за нього, це ці нерви, ці тріпати, це кому воно
Ви подивіться, де ваші межі города.
Я ще, я ще так, а, а вона, вона що тут по білому
Землемір весною,
Я вас прошу, дайте ми просто заберемо рибу.
дому, по білому дому.
Все.
За що? За що?
Як ми її заберемо?
Як хочеш.
Ну як я хочу? В осінь не дали так само забрати.
Вже поїхав, поїхав в літу, поїхав, садком поїхав в літу. Та ще комісію, це все.
Думали? Думали? Да.
Приїхав сюди, коли ожидаю, що маршрут їде.
Хорошо, я прорию рова.
Їдь туди, там не нахуй заробляй там гроші, людські по, по Європі їздити.
Все, давайте домовимося по-хорошому. Я
Осінню
Ця, ця куляба, хай
прориваю.
рибу весною ніхто не спускає і не цегокує.
ця, ця куляба треба.
Осінню спускає.
Вона подохла в зиму.
Хай там дохне тобі. Закрий воду закрий, садком.
То на що ви воду спускаєте, якщо риби немає?
Батько, не лізьте, будь ласка.
Нема риби, то сп... Ви цілу зиму ловили, цілу зиму
Цілу
Чи ви хочете дохлу
продавали на базарі.
зиму ловили всі.
повиловлювати там?
Всю, ну не Всі це хто?
Всі ловили.
Почистити, щоб ти не помер, бо, блядь, вода заразила.
Покажіть пальці.
Закрийте і виловлюйте свою рибу.
Я перед вами винуват. Я винен, я як Павленко стану. Винен. Перед всіма Юрком винен.
Давайте по-хорошому просто домовимося.
Юрко, я знаю, ти мстиш, Юрко, я знаю, ти мстиш.
А чекай.
Юрко, йдемо закриваємо, Юрко.
Осінню
Ви не маєте права.
Йдемо закриваємо.
спустите і все.
Ти не полізеш, ти не полізеш.
Пішли. Пішли.
Куди ти лізеш?
Заб'ємо того кікла та і все. Бо він приїде
Куди ти лізеш?
Закривай.
завтра. Він тут не живе, ми живемо.
Так.
Нам тут жити.
Я живу, я живу тут.
Він уже має
Нам тут жити.
Я живу тут.
їхати собі за границю заробляти гроші, а ми будемо тут е, чигокати.
Я відроблю, поїдьте ви їх заробіть там.
Робити те, що ви хочете.
Ну то чого ти нам тут збитки робиш, наш ти воду спускаєш?
Поїдь. Дайте мені гроші, ви всі стоїте.
За що тобі гроші віддати?
Забери рибу, вилови.
За ту рибу,
Вилови рибу забери.
Є акт зариблення.
яку ви посадили.
Скільки, скільки яка тут в тебе є риба?
Ні. Хто ви?
Скільки вона тут росла? Год, два, три, п'ять.
Пустим, пустим побачиш.
Ти скільки тут це, вже пользуєшся ним?
Пустим побачиш.
Ти вже його
Ва...
Пустим.
Ваші
давно вибрав.
Пустим побачиш.
документи, щоб я вам предоставила.
Все, все.
Хто ви так?
А воду давай закриємо.
Закривай воду.
Юрко, пішли.
Не закриваю.
Закривай.
Пішли, закриємо воду, ну, ну скільки?
Я, я,
Якщо він не хоче. Ми, ми люди, чи вам це не, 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 не інтересує?
Давай, закривай. Лізь, закривай.
Не закривай.
ви нарушили закон, ви
Я визиваю міліцію, не закривай.
Хай визиває міліцію.
нарушили, це порушили закон. Він законно не оформлений документ.
Закривай, закривай.
Юрко, де Вітька?
Все, немає права, закривайте воду.
Де Вітька?
Він оренда, у
Все.
Де Вітька?
нього є оренда.
Кримінальна відповідальність
Де Вітька казав що?
Так, отак сказано.
Богдан
Юра, оренда є в нього.
Да.
не доктор треба.
У нього є оренда.
Закривай.
Я дзвоню, не дзвони.
Юрко, йдемо?
Є оренда.
Де Вітька?
Давай, давай, давай.
Я не дам. Я, я
Зараз будуть битися.
Саша, не лізь, не лізь, штраф
О, о, за чого? Як можна зробити якось по-нормальному, чи договоритися.
Ну то осінню вже собі забере ту рибу та й усю.
Даємо.
я вам ще раз кажу, не зачіпай. Не зачіпай. Не зачіпай.
Саша, не лізь, тікай! Саш, відійди! Саш, відійди!
Люди, бачите, що робить?
Бачу, перешкоджайте, підприємцю
Поможіть на мені його забрати.
Мужики, зараз приїдуть можуть забрати. Зараз приїдуть можуть забрати, теж. Приїдуть, зараз можуть забрати. Не буде тут.
Ми заб'ємо кілка і все.
Не заб'єш тут кілька.
А там, якщо будуть документи нормальні, все, дозвол буде, то буде.
Саша, временно заб'є.
Я кажу,
Не лізь! Підказуйся, не лізь!
Временно заб'є.
яку врем'я?
Временно кілька заб'є. Не, не, не лізь сьогодні.
Чуєш? Чуєш, це моє. Я хочу закрити воду.
На якому основанні?
Тому що, на якому основанні ви?
Хто ти? Хто ти ваші документи?
Я так само живу, як і всі люди, як громада.
Ваші Ваші документи?
Те, що ви зробили людям <clears throat> неудобно, а в мене в керниці вода.
Ваші документи? Ваші документи? Ваші документи? Ваші документи?
Я,
Яке ви воду маєте право?
як воно там не є, де керниця моя, вам це не цікаво.
Ваші ваші документи, яке ви маєте право?
Діло в тому, що моя приватизована земля межує з ставком.
Ваші документи, яке ви маєте право? А ваші документи, яке ви мали право відкрити воду?
Яке ви маєте право її відкрити?
Ваші документи.
Покажіть, яке ви маєте право відкрити.
Сначала порядок ми маємо право, що ти не маєш?
Ваші документи. Спочатку ви нам покажіть свої документи, що ви маєте право спустити воду.
Визивайте майструка. Нехай він це його закриє.
Визивай трубку не бере.
Давай. Давай. Він закриє, ну ти її не закриє. Каже майструк закриє, я закрию. Ти її не закриєш. Понял? Так що?
Закрити ось цей громадянин України хоче закрити мені воду, щоб в мене риба.
Це не я, а це всі ми хочемо закрити.
Хто закривав?
Давайте так, давайте
Тому що
Хто закривав?
по одному. Сваритися будете завтра. Або вдома, так?
Я, я визивала.
Я визивав не слухати ваші сварки. Мені по одному. Ви викликали поліцію. З метою якою?
Він хоче закрити воду, ось цей громадянин.
Хто він? Оцей громадянин хоче перекрити воду.
Да, закрити воду, і в мене подохне риба, тому що вода впала, зараз риба задохнеться. Вона подохне, тому що вона там є.
Тобто це ваш ставок?
Да, орендар. Я здаю.
Орендар. Документи. Документи, що це ваш ставок. Ви хочете здійснити вилов риби, я так розумію?
Да, да, да. Забрати і хай ловлять, закидають, вирощують, зариблюють. Без питань.
Я Олександр Вікторович.
Да.
Що? Олександр Вікторович, да?
Просто по-хорошому, дайте нам робіть.
Балакати. Жаба давить, блядь.
Нічого немає. Він хоче, я визвала.
Все, зловила літакичка.
Угу. Так. Другий це вже поновлений округ.
Це бачу.
Поновлений.
На термін який у вас договір?
На рік.
На рік?
Да. Нового року новий був, того року був другий, це новий, ну, це новий договір.
Ви хочете скинути воду, так розумію?
Ми хочемо скинути, да, ми її скидаємо, це.
Поняв, представник рибнадзора, цього там, ще ж нересту немає, правильно?
Да, да.
Немає.
Надо, будь ласка, ознакомтесь, що ця сама міська рада розказувала вже не раз, і що там екологія, скажіть. Як може риба за двадцять п'яте число вирости, по скільки воно там не є.
Документи вісімнадцятого року, зверніть увагу.
Вже три, третій год тут цей ставок і ця війна йде.
Документи вісімнадцятого року.
Ну мене не судили в суді, блядь.
Яка різниця?
Пустив я на коліна.
Діло в тому, що та сама мерія і писала ці документи, і з Києва писала.
Ну, у мене ж договір, мені договір дали другий так само, бо я ж поновила. Яка різниця?
А ви скажіть ви мені, до двадцять п'ятого числа цього року ви е, три роки вже користувались, ви щось якісь, чи налогу платили, чи що, де ваші документи, якщо у вас двадцять п'ятого числа?
Це в мене є. Піди в налогу, тобі дадуть мою звітність. Все?
Чи, чи, ви, чи ви, наприклад, тут зариблювали?
Дивіться.
Покажіть, е, на якій основанні ви зарибили даний об'єкт.
Покажете, від... Покажете відповідні документи.
І якого ви року зарибили його?
Ні. Покажете відповідні документи, хто ви і яка ви організація, щоб я вам показала, я вам покажу.
Ну, є представники поліції, є
Представники поліції
Ну ти ж
по цьому.
не, не водний ресурс.
ти ж тільки що людей підбурував, що тримайте його, я буду це облі. Або як ляжу на нього, то я його задушу.
Я хочу закрити воду, тому що там я живу. І в керниці впадає уровень води.
Фізична особа,
У мене весна, що треба. Буде має взяти якесь відро, огірка полити, помідори полити. Я за себе теж переживаю.
фізична особа підприємницької діяльності.
Вони, е, ті люди, що розбираються в цих документах, таке фейкова ліпа, а не документи.
Я звідки воду, воду, воду ношу то? Організую, га? Скажи мені, Юрон, Юрон,
Ви давали копію, що вчора?
Я давав вчора, да.
Вчора давали ці документи?
Вчора, да. Ми хочемо закрити воду.
А ви давали ці документи? Теж надавали?
Да.
Тобто у вас, в принципі, те саме спор по вчорашньому.
Да. Ми ось попиталися закрити воду, вони беруть нас за бари. Я не знаю.
Хто? Хто просив, люди, потримайте його?
Для чого?
Ану? Хто?
Я хочу закрити воду, тому що ми тут живемо.
Хто просив?
Ви живете де? Ви десь далеко живете?
Показати відео?
Ви поїхали, вам тут не треба цієї води, а мені треба.
Показати відео?
ви спитайте.
Викопайте,
У мене якась качка, гуска пливає тут.
Я вже не перший раз він тут.
викопайте в подвір'ї воду і буде у вас
Він з несиком бився тут.
А у подвір'ї не
вода.
Воно, воно чоловік дежурить, воно.
можна теж, бо я побачила по телевізору, показували, що в
З ним бився, та що рибу.
Ви знаєте, що моя
городі викопав,
Тихо, тихо,
позапрошлого год мене срачка напала.
штраф наклали.
Ви знаєте таке?
тихо.
Почекайте, не кричіть.
Не кричи.
Ну, всі чують.
Що він мене собакою скував на городі своїм?
Дивіться.
А?
Вам.
Наш ти не скував собакою?
Не цукував собака.
Та почекайте, шановні, не кричіть. Давайте я, я не буду.
Собака бігала, рибу збирала, тут що вилазили.
А чого вона зв'язана без намордника?
Сука, я, я, я.
Бо вона
Дивіться, шановні,
Та що ви про тих собак?
ще маленька, то щеня.
шановні! У мене голос теж є, але я не буду для вас орати, правильно?
Нащо вам ті собаки?
Давайте будемо толерантними, вислуховувати один одного нормально.
Я вас слухаю.
Так? Дивіться, пояснюю вам. Ваші документи від сімнадцятого року, е, від е, липня вісімнадцятого року. Е, даної громадянки від липня, від липня.
Не від липня, воно вже в даний момент, я вибачаюсь, уточню, дивіться, нуль другого десятого вісімнадцятого року. Це недавно було. Це всього-навсього два місяці з цим.
В прошлом году.
Ось що, подивіться.
Це в прошлом году.
десяте вісімнадцятий рік.
Перед Новим роком.
Розумієте? На сьогоднішній день я дивлюся її документи, в неї договір оренди даного користування.
Що воно не поновлене?
Згідно ваших договорів, вам розтлумачено, що ви маєте право купатися, ловити, е, поїти худобу, користуватися.
Люди добрі, вам топить городи. Дайте слово працівникам
Нам воду
Це, да це
поліції.
закриють.
хай розкаже людина. Це
Хай цей, цей, хай розкаже, що.
Як на городи нам іти?
Вам городи, де ваші городи?
його, його не тут, його там, туди там живе.
Де ваші город? Ні, ви його спитайте, де його город.
І там аж віше живе.
Ні, ну я людей питаю, так люди городи затоплюють.
Громад.
Я ось просто дивлюся людей.
Он туди, донизу. А перейдіть за переїзд, подивіться, що там робиться за путя.
Де ті люди?
Пройдіть,
Де ті люди?
А за путь
аж, аж до
Ну
перейдіть.
автопарку воно це все тягнеться.
хто? Хто чи?
Перейди за путя, подивись, що в
То хто?
Там за путями
людей робиться. Ось
Де та
подивіться.
того людина.
людина? Хто? Кого топить город?
Я, я, я.
Люди повинні обробляти.
Екологічну інспекцію ви викликали. Вам треба спілкуватися, розумієте, вам треба спілкуватися з екологічною інспекцією.
Ну, представник...
Працівники поліції виїжджають на злочин про порушення.
Хлопці, я представник ровер річки Рось, регіональний офіс водних ресурсів річки Рось.
Так.
Ми говорили вчора, вчора піднімали питання про спецводокористування. Спецводокористування в них немає. Це основний документ, який дозволяє пониження рівня води.
Цього документу немає.
Хто понесе мені збитки, якщо риба подохне?
А у вас документ є?
Я вам кажу.
У вас в карті є цей став?
Є.
Його тут не є? Кажіть.
Покажіть, да.
Коли від якого він часу є?
Покажіть. Це ж тут села не було става.
Я вам ходив год пороги бивав.
Ні. Де?
Як мені зробити воду?
Покажіть, пожалуйста.
Плановий матеріал
Ну опять же кажу,
Будь ласка,
мер.
звертаюся до вас, не
покажіть.
Почекайте.
кричіть, без емоцій.
Є. Мер...
До вас же ж достукатись не можна ні до кого.
Де він? Де він?
Де?
Ви таку раз і
Де він?
Документалі.
розвернувся пішов.
Тут не було стола.
Ну то що?
А як вже клюнув карась чи
Він прийшов до Мересика.
Де кадастровий
півень сроку, то потім
Так,
номер на той став?
починаєте
Що давайте?
давайте, давайте, давайте.
розказувати. Я якийсь
Я вже цей чоловік
Кадастровий,
інспектор.
наробився в цьому колгоспі, поробився.
кадастровий номер дається тоді, коли його оформляють. Тоді користується.
Оформили.
Він не оформлений.
Ви мене пойміть, бажаю,
Як мені оформити
А як мені
бажаю.
його? Як мені оформити його?
дали оренду, ви мені накажіть?
Як мені його оформити?
А ви подивіться, пожалуйста, ще раз на ці документи, чи має право він
Я до вас не раз підходив.
Орендодав...
воду випускати.
Підходив не раз.
Орендодавцем водних об'єктів. За межами тут є облдержадміністрація.
Як було діло? Як було діло? Я не бачу, не було. Я клянуся дітьми всіх клянуся, пішов я до Мересика.
Облдержадміністрація.
Всі люди думали, що це все Мересика думають.
Я вам кажу, я з радістю вам допоможу.
Клянуся. Ну, Мересик, де Мересик?
Мерія давно пропозицію.
Все його. І де він до Мересика?
Споруду, голова.
Він каже, нічого не сказав, не дам.
Нашу споруду користування і тоді оформляють дозвіл.
Приходить другий раз. Чий ти син будеш?
Там немає, там дуже легка процедура.
На мене каже, він мене гарно знає.
Я просив цього, я просив.
Мера.
Ну бери, то ти ж стара людина.
Мер не хоче займатися. Я вам
Все відповідальність за те, що
Ну зачекайте.
спецвикористування.
я е, риба мене подохла.
Зверніть, будь ласка, їдьте до нас в управління, пишіть заяву на е, те, що вам дали дозвіл на е, спецвикористування і дали вам це все оформили. Будь ласка, звертайтеся.
Я знаю, ми були в Бабія, ми були в Бабія.
А ви покажіть мені документ, що він, що він в карті є.
Якщо ви знаєте, хто це, я там була лічно.
Ви мені покажіть, що є в карті цей, цей став.
Та й що?
Якби я цього не знала, я б тут не
Його
Ну і що?
була, розумієте?
тут взагалі немає.
Дали вам дозвіл?
Я знаю.
Дали дозвіл?
Так як і вам, так і мені.
Ну, то бачите, ну то що ви від мене хочете?
То покажіть мені документи, що ви, у вас, у вас є в карті цей, цей став.
Ну, вашої невістки теж ж немає.
Ну як?
А
На
Ми бачимо,
де, де воно є?
Та є в планових
Воно ніде
Я
матеріалах.
немає його.
Ну є, в планових матеріалах є.
Вітя, перекрийте воду, щоб не
Ну що?
ми бачимо, що топить,
затоплювала вода, все.
Я що? А я що кажу?
будь ласка, зробіть щось.
Все, за, за воду перекрийте.
Перекрийте воду, ми від вас цього.
Альона,
Ви не,
Щоб
що ти робиш?
не, незручності нам
воду не спустити.
Забрати рибу.
приносите.
Дивіться, ну на сьогоднішній день, якщо
Як мені забрати рибу, яка вона подохне?
Як люди всі ловлять.
Хто за це понесе відповідальність?
Вона не подохне, та риба.
Залізеш туди і будеш ловити за хвости її.
Зимою подохла, зараз не подохне.
Ви пройдіть, подивіться, скільки воно попід берегам її, чи, чи ні. От подивіться.
Благодаря твоїм лункам.
Це вам, що ви там не, не довбали.
Благодаря вам.
Ні разу ні одної ополонки не пробили.
Благодаря вам. Воно дивись.
Боже, ну не сваріться.
Кроме сусідками.
Йому не треба.
Воно дивись. Знімай туди, воно ще насос стоїть до цієї пори.
Йому треба рибу, ціле літо і горілку пити, і все.
Воно стоїть насос до цієї пори. Вони рубали по кругу, щоб ловити рибу, щоб риба виходила попід береги.
Оце треба робити. А як я його зустрічав?
Ой, дядя Вітя, ми говоримо за воду.
Короп відходить оттуда і він не може вернутися назад. Вони нашкодили ще мені більше, чим треба.
Все, ти нам нічого не цікавить, перекрийте воду, все.
Нам це не цікавить, нам цікавить, що не випускайте води. Воно як воно є, і качки пливуть, і все.
Вона ж
Отдайте їм хоч кусок цього, бо ви все зробите, в асфальт закатають.
То що ж ти негатив? Що ти, що ти, що ти, що ти негатив тоді негатив? А? Як не було, не було. Що ти, що ти
так не було води,
Дядя
негатив?
качок не надо було, води
Вітя, дядя,
Там,
напувати не надо.
Бо тому що ми поки не розібралися, як ви говорили,
там маленький був, він там засрав.
дядя Вітя, ваш син цей поїде і невістка поїде, а ви сусіди тут.
що вам дав Мересик, бо ви йому пай віддали. Ви помінялися. А як оказалося, то ви
Гадю, я сам, я сам
Все,
людей дурите.
прийшов, кажу, кажу, що
успокойтеся.
Тебе обдуриш.
пусти, кажу.
Хай закриє воду.
До мене приїхали, приїжджали туди лодки приплила, щоб
Саші однаково, він зараз
Я на тебе нічого не кажу, я на вас нічого не кажу, я на нього кажу, на нього.
побитися, бо я вийшов кар... цього, чи курку, чи
Ти,
Він же ночі,
качку звідти нагнати.
ти, ти вийшов і мені зразу з кулаками.
везде ходить, все ловить, все робить.
Ти тоді вибіг зразу з кулаками.
перекрий, хай Саша закриє воду.
Чуєш?
Я тоді приплив до тебе вибачитися.
Чого ти до... Чи... Ні, підожди, я до тебе сюди...
Я до тебе вибачитися, що я тоді...
Я ким того чоловіка бив, що
Що? Що?
Я до тебе сюди не, припли...
я за нього заступився, за
не приплив
Та ми до
нього,
і не прийшов.
того сволочі сиділи, пили. Ти побачив, що нікого немає до тебе, то ти гукнув, що йдіть, що я герой ось вийшов із лодки.
Так, тихо, ти не матюкай.
І що ти розказуєш, га?
Порвав мені сорочку, да?
Ти на нього зразу накинувся, вийшов з лодки, як побачив, що біжить твоя компанія.
Закривати, значить, хай
Він на тебе
Лариса,
А ви не, не
накинувся.
Лариса, де лодка?
мовчіть, що дивіться. Нехай закриє, ми просимо.
Ти лодку вкрала.
До кого
Ти
Яку
звернути?
гарно, гарно, я що не скажи.
лодку я брала? Яку лодку я брала?
Права. А, ка, а кабель де?
Вкрала, потопила.
Де кабель?
Яку?
Ми не керуємо.
Кабель де?
Є
Де кабель?
Який кабель?
екологічна інспекція.
Де кабель? Ти вкрав кабель, де кабель?
Де кабель?
А ви бачили, що ви
Ти вкрав?
Покажіть, що я його вкрав.
його брали? Бачив?
Покажіть.
Тобто є представник ось річки Рось, є орендарі. От вони між собою повинні рішати ці всі питання.
Ні.
Почекайте.
Ну як ну?
Почекайте, почекайте, почекайте. Я вам все по- поясню, давайте.
Ми не будемо ділити рибу, ми не будемо її виловлювати і перекривати воду ми також не будемо. Розумієте, так? Тобто ми приїхали на злочин про порушення, ми поліція повинні відреагувати. Закони, незаконний вилов, це все цивільно-правові відносини.
Ну, на даний момент вода пішла і ну, а нам ще треба один день весняний водку.
Дадуть мені команду.
Як цим людям кому спасибо сказати? Куди нам ще звернутися?
Хай він каже, хто він такий?
Знову ж таки пояснюю, що пішли два чоловіка, які будуть ці всі питання рішати.
Що люди кажуть, да, Галя каже, правду?
Розумієте? На сьогоднішній день, згідно документів, які знаходяться в даної жіночки, да, вона є оренда оцього плеса.
Я каже, правду каже. Ну воно, що воно таке? Дворняга.
Вона каже, я запустив рибу, я хочу її виловити. Ну, якби ваше було плесо і ви запустили рибу, ви також бажали б мати від цього зиск, так чи ні?
Чуєте? Діло в тому, що це вже йде тут три роки. Оце тільки вони вже, вже е, як казало, е, припекло, це вже щось там побігало. Ну на даний момент, я вчора це вирішили ці питання, вони кажуть, там не є, вони е, типа фейкові вони. Що вони там поробили?
Ну, згідно цих що документів мені жіночка показала, я бачу, є мокрий печать, є рішення міської ради, є договір між е, головою міської ради та селищем.
Да.
Я не можу сказати, що вийде з хати чи не вийде з хати.
Ну тоді як нам, нам зробити все, що вони нам зробили? Як з цього положення вийти тоді?
Ну, ось чоловік ось балакає з орендарем, представниками орендаря.
Ти покажи свій город, де твій город? Юро, де, де твій город?
І вони керують, розумієте?
Юрко, де твій город?
Міліція не буде заливати воду чи виливати воду.
У мене там, там в березі криниця, зараз падає уровень, падає вода.
Я все розумію, але у нас у вас такі зрозуміло.
Мені теж не, незручності робить.
А як таке у нас?
Для чого? Бо він орендатор. І, між прочим, там он, в березі, он там, там хата, коло Таїра.
Ваша де вода, е, криниця знаходиться?
Діло в тому, що я розумію, може і ставка брали як оренду, ну геть і нам нічого не сказали, навіть не предупредили, що буде спускатись вода. Чого так зробили? Люди повибігали і не знають, що робити. Чого е, при нашими без війни роблять пожар? Я не знаю, що воно таке.
А ти їх купляв?
Не можуть сказати, предупредити.
Ти їх купляв?
Почекайте, шановні, не, не сваріться, ви голос, знаєш?
Чи не так? Ну, чого ми, ми зібрались? Ми зібрались для того, бо тому що е, нам зробили неудобства. Чого він? І ніхто нічого до цього не придумав. Як бігла вода, так і буде.
Іди на роботу роби!
Завтра, післязавтра там я теж якусь качку, може, хочу виростити. Так само і природні пролетіли, будуть гніздуватися. Ну він випустить воду, бо на літо. А чого на осінь її не випустити?
Хлопці,
Іди.
А
Треба на очі, звісно, на очі спустити воду і...
Як, як я.
ну я не знаю, ну хто це такий там дозвол такий дає, що на літо треба випускати.
Віком бив, а він бив.
Давайте не так.
А я за нього заступався за нього.
Якийсь год було, Біла церква сиділа без води. Ви пам'ятаєте, якийсь год тоді було? Давайте повипускаємо тут ці всі річки, нехай там подихають чи як.
То тоді Біла церква й просила в нас, щоб ми дамбу здовбали.
От є запас води. Ну да, зараз, мабуть, води немає. Весною якраз після повені немає води, то це треба чи як. Нема ж екстреного ніякого случаю. Що людям робити невдобства якісь?
То тебе нема води, а в мене є вода. У мене вода є наверху, а тебе внизу нема води нема.
Так що я, будь ласка, я не знаю, ну вже до кого мені звернутися, я от визвали два представників. Ми хочемо якось прекратити це самоуправство, я так розумію. Ну не навіть не самоуправство, я ті навіть з дозволу, ну можна було якось предупредити, осінню спускати, подождати весни до, до осені, правильно? Зимою б набралася по п'ять вода. От зараз як піде, там лиси ходять, там саме якісь кури ходять, от там вже буде по цьому, по болотах висохне, літом по-любому висохне, бо вона оце таке вже падає нижнє уровень, за літо висихає. От як нам тоді поводитись, скажіть, пожалуйста.
А як ти...
Бо орендарі тут знайшлися.
А як не було става, що ти робив?
Вже три роки.
От не було тут його, ти що ти робив? Що не набрав? Що не набрав, і щоб було б нормально? Що ти ти не набирав? А?
Знову будуть перешкоджання ставити сітки, волок і все остальне. Ну от як? Я теж не маю права.
Ні, це на даний
А тепер
Ні, ні, тихо, тихо.
момент у вас є, якщо вам хтось там дозволив, значить і дозволить рибу виловити.
Якщо я, якщо я тебе зловлю, що ти рибу ловиш, я пишу заяву на мене міліцію.
А як ви...
Ти не маєш права.
Закон про акватику ви візьміть і почитайте. З одною вудкою в будь-якому
Не можна.
Слухайте, а як ви
випадку.
Не
перешкоджаєте,
Має право
можна.
ви лізете.
ловити до трьох кілограм. За винятком однієї рибини, яка буде свише трьох кілограм.
Ти воно стала, засрав, засрав стала, засрав.
прийде, прийде за день двадцять, прийде,
Дитина має право сидіти, я, я маю право кожен день.
Слухайте,
прийде двадцять, прийде двадцять чоловік на цей водойом нещасний, так? Прийде двадцять чоловік на нещасний водойом. Я пустив двісті сорок кілограм риби, коропа. Сіло десять чоловік двадцять за день. Виловили по три кілограми. Скільки осталося? А? Приходить на другий день. Я, я теж маю таке право.
Завтра ще прийдуть.
Теж виловили по три кілограми. Скільки осталося за два дні в мене риби? А я плачу податки, за оренду плачу, пенсійний плачу, в кінці звіт, годовий отчот налові, так як вони хотіли.
Да. Дай мені.
Що я тоді маю з цього ставати?
Пане Олександр.
Велике, велику подяку? Кому? Державі чи своїм люблячим сусідам?
треба було
Пане Олександр.
З тобою, з тобою нема чого
узгоджувати перед тим, як запускати.
Прошлий
згоджувати.
Даже й зо мною!
год була велика подяка.
З тобою нема чого згоджувати.
Даже й зо мною!
Літа, там
Даже й зо мною!
Ти з, не, з тобою, з тобою нема чого згоджувати. Ти розберися в своїй,
Хорошо. То й нема чого лізти!
подяка.
ти розберись в своїй сім'ї.
Він живе на Прохорівці, а
Поняла?
Нема чого лізти!
наша подяка сюди до
Ти в курсі, на що я сказав?
Я зараз піду,
Розберись в своїй сім'ї.
Ти
піду трактора,
І ти
розбери тебе дітей
піду
прекрасно, і ти прекрасно
тут!
трактор розб'ю
знаєш, і
Тебе троє дітей,
трактором.
ти прекрасно знаєш.
підожди ще! Ти ще не знаєш, що тебе жде! У твоїй сім'ї!
В мене вже отакої нахватався.
Рішайте,
Пожалуйста, Сергій.
Херово ти нахватався, дорогенький!
діла ваші не цікаві, що ви бились колись чи що.
На його.
Хлюпнеш того, що я, то тоді ти будеш
Вода цікава.
Да.
співати.
Наші сплетні оті ваші колишні не цікаві.
Ось така подяка.
Сашко,
Від цього ніхто не застрахований.
І вона так само зараз попідбери,
послухай людину, закрий її.
Будеш і ти, блядь, знімати.
пройдіть. Оця така подяка. Це прошлий год таке було.
Як я піду закривати воду, то мене
Подяки.
І цей рок таке саме буде. Він прошлий год це викинув е, відходи, від зерноотходів е, прілих. І всенький ставок за це. І попід берегами оце ми ж це бачили. Ворони тут тягали все. По, навіть по наших цих, щоб забрати цю рибу, то він там вивіз під горіх його, там ще собаки тягали з воронами.
А де вона є?
Ось.
Це коли, коли було?
Літом.
Яким літом?
Цього літа.
Де не тільки
Ми люди через це і піднімаємо цей хай, тому що оре- оренда, якщо, скажіть, будь ласка, як в договорі написано, якщо щось десь не так, то є повід навіть для розірвання оренди. От, напевно, вже такий повід настав.
Сашку закриємо вже. Виловити її, хто виловити?
Треба взяти лодку.
Ну, Ну, а по тому то
Міліцію.
Закрий!
Та чого їдете в ту міліцію? Пошли. От горілки.
Закрий.
Пошли, поясню. Ти чекають,
Давайте пройдемо, напишемо пояснення.
Це до машини, да?
Да, до машини. І зараз назад вернетеся все.
Саша, закрий воду.
Я зараз швидко дам пояснення, чи пішли разом.